Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми говоримо сьогодні про працевлаштування молодих людей, які не мають досвіду роботи. А чому ми взяли, власне, цю тему? Тому що на Чернігівщині реалізується проект, це грантовий конкурс «Кар'єрний старт», програма молодіжної гарантії. Українським молодіжним фондом у партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку цей конкурс і проводиться. Це грантові можливості для українських роботодавців, які готові працевлаштувати випускників професійно-технічних навчальних закладів без досвіду роботи. Загальний бюджет становить майже 4 мільйони гривень, а максимально допустима сума одного гранту становить 380 тисяч гривень. Де випускникам професійно-технічних навчальних закладів без досвіду роботи знайти роботу? Це запитання, на яке б ми відповідали протягом 30 хвилин з гостями нашої програми. А спілкуємося ми з Ольгою Баглій, це проєктна менеджерка Українського молодіжного фонду, це Віталій Крижанівський, це представник громадської організації «Екобенд», і Юлія Сапон, менеджерка заводу «ЮТЕКС Україна». От я одразу до пані Юлії хочу звернутися. Пані Юлії, от ваше підприємство під час облоги Чернігова постраждало.
Ну, воно знищене.
Скільки людей працювало до початку повномасштабної війни?
Ну, на 23 лютого у нас було 110 осіб і 60 у нас було заплановано на те, щоб ми під час року, то ми плануємо кожного року, і от в лютому ми запланували, що до кінця року у нас ще буде плюс 60. Тобто ми, ну, як
Чим займається підприємство? І займалося.
виробництво і займається, і займалось виробництво оптоволоконного кабелю, тобто наш з вами зв'язок, інтернет.
І от коли ви дізналися про такий проєкт, що можна взяти на роботу людину, яка не має досвіду роботи, ви от про що подумали?
Що нам це підходить взагалі, ну, скажімо так, у нас дуже специфічне виробництво, і тому знайти з досвідом роботи, ми так адекватно розуміємо, що ми так і не знайдемо, тому, скажімо так, у нас на підприємстві така політика, що ми навчаємо, можемо брати без досвіду роботи, навчаємо людей. У нас є свої, скажімо так, навіть такі, як, так, чи як нас зараз кажуть, по проєкту, то у вас експерти, да? А у нас технологи, так, у нас є старші по змінам, які ми теж залучаємо до навчання.
Ми під час цього навчання повністю оплачуємо і роботу того, хто навчає, і хлопців та дівчат, які приходять на виробництво. Тобто для нас немає, ми не боїмося без досвіду роботи, ми на роботи навпаки якось так ставимося до цього з розумінням. І в цілому, ну, які вимоги можуть бути до оператора на лінії, які, наприклад, це лінія, яка вона специфічна і на ній ніхто ніколи не працював. Тому технологи специфіку роботи вивчають, а потім вже набираємо персонал і десь, ну, ми так рахуємо, місяць ми вчимо, потім запускаємо людину десь до півроку, ми рахуємо, що це треба, щоб став, ну, вже таким більш-менш нормальним спеціалістом.
Юлю, все ж таки нагадайте знову, скільки молодих людей у вас вже на сьогодні на підприємстві? Ну, приблизно.
Ну, от кажуть, що молоді – це до 35, <laughs> тому я вже трохи сиділа там, перераховувала. Ну, десь відсотків 10, мабуть. Да, все-таки 10. Я якось сама рахувала, що я теж молода, потім згадала, що вже не 35 мені. <laughs> І перерахувала, що да, все-таки менше.
Ну, давайте запитаємо Ольги Баглій, що ж це за проєкт? І до чого тут Чернігівщина, пані Ольга?
Дивіться, цей проект спрямований на працевлаштування молодих людей без досвіду іще роботи. Це випускники профтехосвіти. І, в принципі, чому Чернігівщина? Тому що це один із регіонів, який зацікавив донора і який захотів саме реалізувати цей проект тут, тому що він бачить, що більшість підприємств наразі мають низьку кількість молодих людей, і ми хочемо це змінити.
В яких іще областях буде працювати цей проєкт?
Дивіться, у нас залучена Чернігівська, Волинська, Львівська область, залучення також Миколаївська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Харківська, Закарпатська. Ще, якщо мій колега мені підкаже, Житомирщина також у нас іще є.
Житомирщина.
Наразі ви детальніше можете ознайомитись саме у нас на сайті, але я детально не пам'ятаю, це 12 областей по Україні.
І все ж таки давайте тепер про проєкт поговоримо. Ну, так, ми зрозуміли, що молода людина без досвіду роботи може влаштуватися на підприємство. А як це працює?
У нас цей грантовий конкурс, він спрямований на підприємців, які мають у себе не менше 30% молоді, працюючої офіційно.
Тобто молодь до 35 років. І вони можуть податися на цей конкурс, розписати, що вони хочуть отримати під час реалізації цього всього, яких фахівців.
Розписати і написати, де це треба шукати цю інформацію.
У нас на сайті повністю все детально розписано. Ви заходите на Український молодіжний фонд, і перше, що перед вами, це повністю наш конкурс. Він перший у наших об'явах висить, ви тиснете на нього, там детальна інформація, а знизу вам показано подати заявку. Ми максимально спростили це дійство. Витяг з ЄДР, повністю розповідаєте про свою організацію, записуєте, хто ви. Нічого складного, і плюс ми надаємо допомогу із заповненням заявок. Це не молодь заповнює, це підприємства заповнюють.
Це підприємство заповнює.
Це грант насамперед для підприємств, а ми вже залучаємо молодь, які відповідають за фахом цим підприємствам, які ще не мають досвіду роботи і хотіли б працювати.
А як молодь дізнається, що тому чи іншому підприємству потрібні фахівці?
Тому що ми залучаємо освітні заклади повністю, нам допомагає міністерство, тому вони не те, що дізнаються, вони, я думаю, захочуть, самі нам напишуть. <laughs>
Тобто ви, я зрозуміла, відвідуєте вузи, розповсюджуєте інформацію, і молодь має знати про такий конкурс.
Так.
Що отримує молода людина, якщо її візьмуть на роботу?
Молода людина отримує повністю навчання, менторську підтримку, тобто під час цього всього її будуть повністю розповідати, що незрозуміло, навчати особливостям роботи, і плюс вона буде отримувати заробітну плату.
Яка це заробітна плата? Скільки грошей отримує молодий спеціаліст?
Від 8 тисяч до 12 тисяч.
Однак це ж не все. Ви розповідали перед початком нашої розмови, молодь ще отримує що техніку?
Молодь отримує на період працювання на підприємстві техніку, з якою вона буде працювати, повністю вся техніка, яка потрібна, яка оправдана, вона буде фінансуватися за рахунок донорських коштів. Тому нічого молодій людині з собою приносити не треба, це буде оренда ноутбуку, все, що потрібно взагалі за особливостями роботи.
Молода людина отримує заробітну платню, отримує техніку або їй орендують цю техніку.
Так.
А на що ще будуть використані кошти? От на початку програми я казала, що сума допустима одного гранту становить 380 тисяч гривень. Навіть якщо це дві людини, які отримують заробітну плату у вигляді 8-12 тисяч гривень, плюс техніка, а на що підуть ще ці кошти?
Дивіться, у нас мінімальна сума гранту 76 тисяч.
І максимальна 380 тисяч. Так. Це все враховується в бюджет як зарплатня, як навчання молодої людини, як не проживання, а проїзд, харчування на місці, там, де вона буде працювати. В принципі, всі такі нюанси, які дозволять молодій людині відчувати себе комфортно на місці, там, де вона хоче працювати, і вона вже вийде повністю фахівцем своєї справи.
Пане Віталію, от скажіть, будь ласка, хіба можна за 2 місяці навчитися стати фахівцем своєї справи?
Саме головне, на мою думку, особисто як громадського діяча, це перш за все знайти ці базові навички, які в подальшому можна використовувати для того, щоб розвивати себе, розвивати свою діяльність і розвивати те підприємство або навіть відкривати власне підприємство для подальшого функціонування.
Ну, я до того, що, пане Віталію, ну от взяли ви людину молоду, вона навчається 2 місяці, потім проект цей завершується, людина залишається, цей молодий фахівець залишається наодинці з роботодавцем, підприємством, яке його взяло. І от питання, чи зможе суто технічно молода людина за 2 місяці всього навчитися? То я до того, що, може, це мало.
Саме головне, що підприємство буде працевлаштовувати людину.
А ви запитували, що підприємство готово далі буде співпрацювати з такою людиною, з підприємствами, підприємцями, роботодавцями?
На сьогоднішній день взагалі молоді люди – це рушійна сила нашої країни, і вони є ідейниками, вони є креативниками, які постійно функціонують, постійно щось творять, постійно роблять щось нове і показують власні ідеї, які для підприємців, які, наприклад, функціонували там на ідеях більш старшого покоління, то саме молоде покоління може дати такі інновації, які в подальшому будуть розвивати підприємство.
Пані Юлія, я от хочу все-таки добитися. От ви, як менеджерка заводу «ЮТЕКС Україна», от скажіть, 2 місяці люди працюють, тобто навчаються і працюють, їм платять гроші, а потім все рази перестали платити гроші. Що буде, от як ви думаєте, що буде далі з такими молодими людьми?
Ну, це перше, що ми взагалі завжди запитуємо, коли, ну, скажімо так, це зараз такий от проект, да? Ну, от, давайте так, приведу приклад, колись, може і зараз є, Від центру зайнятості були такі моменти, що там пропонували, там, от точно пам'ятаю людей передпенсійного віку, там якісь такі, да? Значить, можна було, якщо ти приймаєш цю людину, то там якийсь період, там, чи півроку, чи рік виплачують ЄСВ за ту людину, а потім підприємство зобов'язується 2 роки його не звільняти, цю людину. Тобто, от ми, як, наприклад, будучи учасником, наприклад, такого проєкту, да, я б спершу запитала, а які вимоги до нас? Тобто, після того, як людина 2-3 місяці попрацює у нас, да, за кошти цього проєкту. Далі, ну, реалії такі, що не всі підходять. Ну, чесно, не, ну, буває таке, що підходить людина, буває, що людині не підходить ця робота, буває, що нам людина не підходить. То в мене питання, чи ми маємо людину цю утримувати далі? Це моє теж питання.
А от я і хочу, щоб пані Ольга відповіла. В принципі, то вже ваше запитання. Які питання і які гарантії мають надати підприємці, які беруть молодь на роботу?
Дивіться, нашою ключовою метою є дати перший досвід робочий молоді. Тобто, якщо ця людина не підійде підприємству або людині не підійде підприємство, після закінчення терміну, це 2-3 місяці, людина може просто піти, і у неї вже буде досвід роботи, і вона зможе влаштуватись на інше підприємство.
Зрозуміло. Тобто це абсолютно повністю все на совісті самої молодої людини. Якщо вона себе проявить, сподобається підприємцю, то, можливо, роботодавцю, то, можливо, він і подалі візьме її на роботу.
І так.
Ні, то ні, з нею попрощаються, на тому все.
Ну, дивіться, переваги цього є те, що підприємству не потрібно виплачувати молодій людині зарплатню, і платити податки за неї також не потрібно. Тобто все покладається на нас, на фонд.
А навіщо це підприємство? От, пані Юлі, як ви вважаєте?
Я скажу, такі умови для підприємства, вони є досить такі, ну, цікавими. Чому? Тому що виходить, що ну, ніяких зобов'язань по поверненню там грантових коштів, я так розумію, що немає, правильно? Ну, тоді як навіщо? А залучення нових кадрів. Зараз на даний момент, ну, багато підприємств, я реально знаю, багато підприємств зацікавлені в тому, щоб залучати молодь. І ще навіть до повномасштабного вторгнення я мала таку практику з деканом нашої політехніки, там, з ПТУ, там, з училищами, щоб саме студентів навіть от перед літньою сесією, ну, перед літнім канікулам закінчується сесія, да, ми звертаємось там, да, там, з якимись об'явами, зі своїми вакансіями.
Ну, це як практика.
І ті із студентів, хто бажає дійсно там якось навчатися, то вони от на ці канікули можуть до нас прийти чи стажуватися. Ми, знаєте, таки створювали собі резерв, да? І ми розуміємо, що може людина там 3 місяці попрацює, а потім у неї навчання, але у нас був такий, знаєте, резерв, ну, таких от інженерних кадрів, наприклад, ті, що нам потрібно. Тобто людина закінчує навчання, ми можемо потім забирати вже на роботу. Ну, таке практикували. Це потрібно, тому що, ну, а як по-іншому ну, залучати ще молодь? Зараз через центри зайнятості, ну, реально, ну, це майже, майже нереально. Ну, на даний момент ми вже, я практично, практично не співпрацюю. Чому? Тому що, ну, немає сенсу. Якщо раніше вона дійсно молодь і якось зверталась, то зараз я не бачу цього. Ну, просто відкриваємо, що робимо? Відкриваємо Work.ua, відкриваємо Робота.ua. Дивлюсь реально, у кого резюме, і ті, що мені цікаво, я просто сама вам дзвоню. Ну, це така практика і існує.
Ну і, пані Ольго, зустріч була в Чернігові. Спілкувалися ви і з роботодавцями, і з молодими людьми, які хочуть знайти роботу. Ну, а ще ж такий нюанс – це люди, які закінчили професійно-технічне училище, так я розумію. Так от, що у вас запитували роботодавці, з якими запитаннями до вас підходили? Це з одного боку, а з іншого, що вам молодь говорила, от ви з ними спілкувалися?
Дивіться, у роботодавців було декілька ключових питань. Це перше, чи можуть вони подаватися на цей грант, якщо у них одна молода людина, тобто взагалі влаштована тільки одна людина віком до 35 років.
То можуть?
У нас немає обмежень по цьому питанню, лише відсоток. Тобто, якщо навіть у вашого ФОПу є одна працевлаштована людина віком до 35 років, ви сміло можете подаватися на наш грантовий конкурс. Тому ось так. А на рахунок молодих людей, то у нас мій колега Віталій спілкувався з ними. Я напряму спілкувалася тільки з підприємцями. Молодих людей всіх забрав Віталій, мені нікого не лишив.
Пане Віталію, що молодь говорила вам, з якими запитаннями до вас зверталися і які вимоги у молоді?
Перше питання, а що я буду робити?
А що я буду робити? Типу, вони не розуміли, типу, взагалі їхню відповідальність щодо діяльності на підприємстві. Тобто є страх перед першим робочим місцем. Проте, не дивлячись на це, вони активно комунікували навіть з підприємцями, активно комунікували з один одним і питалися на рахунок того, чи взагалі можлива така практика, щоб піти навіть не після професійно-технічного училища, а після, наприклад, вищого закладу освіти. Не дивлячись на це, молодь надзвичайно активна в місті Чернігові в тому числі, і ми максимально залучаємо молодь до даних ініціатив, і я думаю, що в подальшому розвиток даної ініціативи, даного проекту буде можливий.
Коли проєкт розпочнеться і коли завершиться?
Дивіться, проект, подання заявок на цей проект завершиться в наступному місяці, 30 числа.
30 серпня.
Так, це буде останній день подання заявок. Реалізація почнеться з початку місяця. Ми надамо 17 числа повністю весь перелік організацій, які вже отримують грант. І потім у них є до кінця року термін реалізувати повністю все, що вони хочуть. Тобто це навчання молодої людини, її працевлаштування, робота. І потім уже в кінець вони дають звітність, і ми висвітлюємо це все.
Давайте будемо робити з вами підсумки. Я нагадаю, що гостями у студії є Ольга Баглій, проєктна менеджерка Українського молодіжного фонду, Віталій Крижанівський, представник громадської організації «Екобенд», Юлія Сапон, менеджерка заводу «ЮТЕКС Україна». Ну і ми, пані Ольго, говоримо про те, що реалізовується на Чернігівщині грантна програма, так, молодь, яка не має досвіду роботи, має за цим грантом отримати таку роботу протягом 2 місяців. Роботодавець отримає молоду людину, а платитимуть йому якраз от з цього фонду. Для того, щоб стати учасником цього проєкту, необхідно написати заявку. Заявка буде на завершення буде цього проєкту, тобто заявку можна подати до серпня місяця, до кінця серпня місяця. Що я упустила? А ви ще там знаєте, про що говорили? Ви говорили, що там цих людей, ці люди будуть під опікою.
Вони на підприємстві будуть постійно менторитись, тобто біля них буде прикріплена людина, яка буде стежити за їхніми знаннями і з їхніми досягненнями. Тобто, якщо от прийде людина на завод пані Юлії, то буде дивитися повністю весь прохід, як людина засвоює інформацію, чи дається їй це за фахом, і повністю буде мінятися, наприклад, процес навчання, якщо певна методика не підходить, буде використовуватись інша, щоб людина зрозуміла цю сферу діяльності, за якою сама ж вибрала працювати, і це буде спеціаліст.
Пані Ольго, а от якщо я зрозуміла, якщо цей ментор, цей куратор побачить, що дитина, ну, погано їй це вдається, що далі?
Навчання буде трішки змінюватись під цю людину. Ну, взагалі, ми не беремо просто людину без освіти або з якоюсь іншою освітою. Ні, ми беремо молодь саме за фахом, яка готова працювати за фахом.
Тобто не з нуля.
Тобто ні.
А пані Юлію, от ми програму завершимо, вже практично ви тепер розумієте, як проєкт цей буде діяти. От до якого підсумку, до якого висновку ви для себе прийшли?
Для мене, як для менеджера з персоналу, тобто, якби у мене було там тих 30%, <laughs> то я б реально...
Молодих людей, а це умови проєкту, щоб на підприємстві було 30% молодих людей.
Да. То, звичайно, ну, дивіться, це, ну, кажучи так, це люди, які беруть і об'єднують роботодавця і молодь. Ми десь так виходить, що ми один з одним не стикаємось <laughs> по якимось моментам, тобто роботодавці окремо, молодь окремо. Да? Ну, може, чисто через те, що у нас так виробництво, так? Тобто виробництво, може, не настільки привабливе є саме для молоді. Тобто, що таке виробництво? Це фіксований графік. Ну, будемо казати правду, молодь зараз не налаштована взагалі на мало те, що працевлаштування, так ще й з 8 там, до 5. Тобто це ж взагалі катастрофа. У нас же всі фрілансери в більшості випадків. От. Тому такий проєкт, знаєте, як коли знайомлять підприємство і знайомлять молодь, да, і я вважаю, що це одна із, як для нас, для роботодавців, це одна із можливостей поповнювати свій штат новими.
Ну і тут такий нюанс: підприємець не несе відповідальності за людину. Якщо людина мало, погано працювала, не дається, то молода людина піде з підприємства, тобто ніяких гарантій підприємство не давало і не несе відповідальності.
Ну, це великий, ну, це бонус, тому що, ну, часто підприємці сумніваються, тобто, да, нав'язують людину, а ти маєш потім ще 2 А що ми кажемо 2-3 місяці, а потім 2 роки ти ще маєш щось з нею робити, <laughs> вибачте, якщо вона нічого не робить. <laughs> То ця пропозиція, вона є для підприємств. Я розумію, навіщо це робиться. Це робиться для того, щоб, знаєте, просто, ну, кажучи простим язиком, хоч би зачепитись за якесь робоче місце, щоб людина подивилась, побачила, десь трохи спробувала себе, тому що дійсно молодь боїться. Вони приходять з такими очима, хоч їм уже ставиш і цю технолога, цю няньку, да, і тобі то і це, і дивись, і чуть що ти мені кажи. <laughs> Да. Стараємось так якось лояльно ставитись. Але вони все одно бачать ці лінії, бачать оці всі креслення. І, ну, часто буває, що ну, в ці, знаєте, злякані очі ти бачиш ще <laughs> десь місяць. От, тому
Ну, тобто, іншими словами, це такий проект, це просто шанс.
це шанс для підприємств.
Шанс отримати роботу, стартанути і зачепитися за це підприємство і працювати довгі роки.
Да. Можливо, людина, да. І для підприємства це, я вам скажу, дуже класний бонус, тому що, дивіться, що таке молодь? Це, ну, ми завжди не знаємо його потенціалу. Приходять такі молоді люди, які ти просто дивишся, думаєш, боже, а звідки, да, от, він вже готовий, майже готовий технолог, тобто він декілька там тижнів попрацював на цій лінії, да, а в нього вже здібності такі, що його можна, ну, скажімо, я вже бачу, що він вже може бути там технологом, да, тобто більш кваліфікованим працівником. Тому я тільки аплодую цьому проєкту.
Віталію, ну і в результаті, що б мали запам'ятати радіослухачі з нашої розмови?
Це те, що потрібно працювати над своїми можливостями, працювати заради своєї мети.
Кому?
Молоді. Молоді потрібно працювати, працювати і не боятися, не боятися змін, не боятися першого робочого місця і не боятися того, що будуть якось критикувати або неправильно розуміти, оскільки кожна людина – це індивідуальність, і молодь повинна бути індивідуальна до власної роботи, до майбутньої професії і взагалі до своїх дій.
Мені залишається нагадати, що повну версію програми ви зможете продивитися на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. На цьому ми завершуємо нашу розмову. Дякую за те, що завітали до нашої студії.